Всім привіт! Нарешті нове відео. Вибачаю, що довго не було відео, тому що чогось нового немає. А закидувати канал чимось монотонним не хочеться. Сьогодні 29-й штіль. Ось так його принесли. Знятою вихлопною. Задерта поршньова. Тобто його я одразу розбираю, дивлюсь, що там далі. Там можна побачити полоси вертикальні. На каналі така пила вперше. Тож це добре. Звичайно, не буде для нового відео завжди нова пила. Та коли будуть однакові пили, бувають різні поломки, різні майстри, які їх ремонтують, роблять по-різному, і от коли це реально цікаво, тоді я його знімаю. Якщо відео немає, то це значить такого немає і все як завжди. Ось цей весь бруд не дає зняти нормальну тарілку. Шату колінвал немає. Свічка заржавіла. Окиснилася.
Як я викручую шпильку. Тут гайками нормально зажати його не можна, тому я беру кліщі і за той нижній бортик захвачую шпильку. Або можна ще зробити проріз з обох сторін, щоб підходило під ключик там наскільки десь на 12. Ці гвинти на 29-му штілю дуже сильно закручені. Там дуже велика в них шляпка. Через те вони гарно так тримаються. На таку пилу я беру голівку Т-27 і трещітку.
Ось такі гвинти на мотор. Підшипники не прокрутились. Поршню все-таки я кладу нову. Ось метеоровська поршньова. Ну, тут все як завжди. Ще один момент. Ця поршньова йде з декомпресором, та декомпресора до неї не йде.
І ці гвинти мають собі самі зараз до кінця прорізати різьбу. Вона там назначена та до кінця не зроблена. Мотор зібраний, шпильку я закрутив і всі чотири гвинти. Стосовно маси. Цей гвинт, що йде на масу. Нову поршневу просто так я не закручую, а чапаю в отвір масла і потроху прорізаю там різьбу, тому що до кінця вона там не прорізана. І один раз в мене там він залишився. Тобто зламався і залишився там. Тоді я вкрутив збоку інший гвинт, ну тобто просверлив, та він не хотів відкручуватись. Трохи взад, потім уперед, потім знову трохи взад. І так прорізаємо. Ось ця пластмаса, вона не підходить для декомпресора. Ось купив я декомпресор. І зараз буду його закручувати і на різьбовий фіксатор. Синього достатньо. Взагалі його можна без нього закручувати, та так буде краще.
Коротше, воно мішається, тому що тут не <clears throat> підготовлене заводу під декомпресор. Заглушок, я питав, немає самих заглушок, що ось так, просто гвинт. Тому, як варіант, просто беру і відкушую, відламую ось цей дзюбок, і воно має тоді бути добре. От я відрізав. Так, спосіб не самий гуманний. Та заглушок, я ще повторюсь, немає ніде таких, що просто заглушка. І в принципі цей вихід нормальний. І в принципі цей варіант нормальний. Він ніяк не вплине на роботу. Процес збірки сенсу показувати не бачу. Ця пила абсолютно однакова за конструкцією з 25-м штилем. Відрізняється тільки тим, що шпилька закручується в піддон і тут конструкція імпульсного каналу. А конструкція сама однакова. Все зібралося, вже навіть кришку поклав. Тільки ось тут проблема. Ця шпилька не хоче до кінця заходити в свій паз і відповідно вихлопна не натягається. Не знаю, буду дивитись, де воно мішається, і трохи підточу гравером.
Прийшлось сточити ось грані, трохи заокруглити з такого стану до такого. І тепер воно стає вже нормально. От нарешті вона зібрана. І можна заляти бензин і спробувати завести. Тут навіть немає резинки ущільнювальної. Спробую замінити спочатку хоч з масляного баку. Так, все стало. Тільки масло буде текти поки що, але це потім заміниться. Масло поки що й не потрібно. І все, перший запуск. Тільки, правда, хтось там ріже дрова, але це не біда.
Ну, от і все. Пила готова, пила працює. Масло йде. Не тільки з-під кришки, а й там, де має бути. Тут потрібно буде, якщо буде в магазині, то саму резинку, або ж уже нову цілу пробку. Но пробка коштує 200 гривень, тому вже, думаю, краще нову пробку. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Пока.